Подивіться, хто прийшов сьогодні до нас у гості. Цю ляльку звати Вірочка. Віра завітала сюди, щоб запросити нас до себе в гості. Дівчинка хоче, щоб ви дізналися, де та як вона живе. Тобто хоче показати нашим діткам свою домівку, своє житло, свою квартиру. Чи приймемо ми від Віри запрошення? Так, звісно, Вірочка, нам дуже приємно подивитися на твою оселю. Це будинок, в якому живе наша Вірочка. Давайте зайдемо до її оселі. Ось яка оселя у Вірочки, гарна та затишна. У цій квартирі є багато різних кімнат. Звісно, найбільше часу Віра проводить у своїй дитячій кімнаті. Тут і ліжечко, іграшки, шафа для книжок та інших речей. А стіни дитячої кімнати прикрашені гарними малюнками. Як називається Вірина кімната? Так, молодці, дитяча. Найбільша кімната Віриної квартири – це вітальня. У вітальні родина дівчинки приймає гостей та відпочиває. Тут є зручний м'який диван і крісла, телевізор, невеличкий столик. Скажіть, як зветься кімната для прийому гостей та відпочинку? Так, молодці, вітальня. А де ж сім'я Вірочки обідає? У якому приміщенні куховарять? Звісно, в кухні. Кухня у Віриній квартирі також затишна. Кухонний та обідній стіл, стільці, плита, полички. Ось що є у дівчинки на кухні. Куди іде Віра допомагати мамі готувати їсти? Де дівчинка з батьками вечеряє? Так, звісно, у кухні. А якщо Вірочка чи хтось із її батьків хоче, наприклад, умитися чи скупатися, вони йдуть до ванної кімнати. Давайте й ми вирушимо сюди. Умивальник, ванна, туалет. Ось така обстановка у ванній кімнаті. Як називається приміщення для вмивання та купання? Так, молодці, ванна кімната. Малята, вам сподобалася Вірочкина оселя? Так, мені теж дуже сподобалося. Дякую тобі, Вірочка, за таку екскурсію.
Де вдома сплять дітки? Так, у ліжечку. За чим їсть родина? Так, за столом. Куди залазять, щоб помитися, скупатися? Так, у ванну. Що вмикають для освітлення оселі? Молодці, люстру. Що зазвичай чистять пилососом? Так, килим. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!